Вітання всім. 25 червня. Поговоримо знову про картоплю. Перед вами картопля Лорет, середньопізня, посадження 1 травня. Ну і в кінці літа вже вона буде готова до викопки. Вже буде суха. Картопля висотою мінімум 60 сантиметрів. Гарно розкущується. Як ви бачите, зайняла всю площу. Поверхня участка рівненька, закрита, тому бур'ян не росте в таких умовах. Саме основне — ґрунт. Ґрунт не нагрівається і не пересихає. Тому що коли ґрунт пересихає, ріст бульб може зупинитися. Рівномірно зеленого кольору листя. Цвіте таким гарним фіолетовим кольором. Ось такі квіточки. Ось такі. Ну, копати її можна на молоду вже на початку липня. Квіт вже є. Якраз ще тижня півтора і можна, хто хоче, копати його і на молоду картоплю. Формою ця картопля видовжено овальна, гладенька шкірочка, світло рожевого кольору, м'якоть жовта, розварюється не дуже сильно. І на смак вона, якщо, скажімо, зварити в мундирах декілька сортів, то вона буде на смак солодша, ніж інші.
Буде відчуватися такий присмак солодший. Не то, що зовсім як цукор. Звичайно, от солодший на смак буде. Добре росте, всі бульби в одному місці знаходяться, удобно копати. Однак ширина рядів треба, щоб була не менше, а то і більше 50 сантиметрів. Між рядами маю на увазі. А так вона добре копається. Всі бульби витікають з кореня. Загалом добрий сорт. Більш-менш переносить фітофтору. В тому році вона в мене була найдовше зеленою із таких звичайних сортів. Так що вам рекомендую цей сорт. Урожайний відносно, я вже казав. Так, а це у нас росте голубий Дунай. Ось так він гарно цвіте, насичено фіолетовий колір квіток. О, насичено фіолетовий. Отак, як він би ріс би цілою ляшкою, то було б дійсно як море голубеньке. Гарні дуже квіти. Листок темно-зелений. Стебло теж темне, майже коричневого такого темно, зеленувато-коричневатого кольору. Кущики теж високі. Спершу було декілька кущів, потім решта попіднімалася. Дуже гарно цвіте, мені подобається. Бульби фіолетового кольору цієї картоплі. Гарний колір. Рядом у мене майже білим кольором цвіте хортиця. Майже білим. Чуть-чуть всередині такий фіолетовий відтіночок. Хортиця, видно, вже нижча ростом, ніж голубий Дунай. Трошки світліші листочки.
А ось тут у мене Сарпоміра. От такий от чималенький кусочок. Вона ще зовсім не цвіте, ще буде, можливо, тижнів два не цвісти. Це такий сорт, що він пізніше всіх виходить із землі, хоч все садилося разом. Пізніше всіх цвіте, помаліше росте, але потім він наганяє решту. Кущиться сильно, проростають з коріння ще декілька стебел додаткових до тих, що виросли. Кущ розлогий робиться. <clears throat> А от уже цей сорт треба садити широко зовсім і далеко, щоб були кущ від куща в рядку. От у мене більше 50 см між кущами, між рядами, напевно, сантиметрів 80. Треба робити такого великого, великого валка, тому що ця картопля вже втікає від корча, вона розростається у всі боки, тому що в неї дуже потужна коренева система. От йде. І якщо ви зробите маленький валок, то бульби будуть зверху землі повилазять, будуть наверху. Тому треба робити такий величенький валок. Тому то і вона для посадки трактором не підходить. Вручну треба робити. Самому треба регулювати ширину <clears throat> рядків і відстань між корчами, бо трактор робить відстань між корчиками набагато ближче, вона там стандартна, там не зробиш не меншу, не більшу. А в густоті він не буде вам, ну, буде просто дрібний. Дрібні будуть бульби. Але він є врожайний, розовастого кольору, коли викопуєш. До весни може ця розовастість проходить. Як коли, часом проходить, часом не проходить. Колір м'якоші ледь-ледь жовтуватий. Чи кремовий, кажуть, чи жовтуватий. Ну, от. Також розварюється слабо. Ну, розварюється. Не так, як то, скільки не ори, вона дубова картопля. Смак також цікавий цієї картоплі. От, ну саме головне, що він фітофторостійкий. Не треба кропити від фітофтори нічим.
От такий от поки результат. Цвіте біленьким кольором і теж таким ледь-ледь-ледь-ледь розовастий відтінок всередині квіточки. Ось такі. Поки що вологи хватає для картоплі. Я її ніколи не поливаю, ту картоплю. Хоча хто займається на дачі себе, то може робити і полив. Але я ніколи не поливаю. В тому році була велика суша, як всі знаєте, влітку. Плюс 40 було досить довго. І на диво, що оця от Сарпа Міра, що от оця от Лорет, був нормальний врожай. І бульби були не маленькі, були великі. Відповідно, посуха для них. Ну, звичайно, коли така густа крона, то, я вже говорив, ґрунт не висушується і зберігається волога. Не треба мульчувати ту картоплю, вона сама собі зберігає вологу, тому і росте. А цю, якщо у вас небагато рядків, можна замульчувати. Я то не хочу цим займатися, тією соломою чи сіном. Вона в мене теж без мульчі росте. Так, а ви там собі як забажаєте, хто хоче вирощувати. Є в мене тут ще, я вже казав, Сарпа Аксона. Ось. Процвітає вже. І Сарпа Уна теж вже процвітає. Ці вже відрізняються від Сарпа Міри саме. Зразу ростуть такі кущисті, міцні кущі. І зразу вони такі розлогі в ширину розростають. Хоча вони із цієї самої сім'ї Сарпа. Надрання картопля у мене, я говорив, є три сорта. Але оскільки вона примерзла у мене цього року, вона відновилась дуже добре, але в цю пору вже мала б бути картопля, але через те, що вона примерзла, і багато сил пішло на відновлення. Вона то є вже зараз, але ще надто дрібна. Просто шкода марнувати кущі. Ще треба тижня півтора, а то й два почекати. Все це через приморозки.
Ну, а так в загальному картопля, думаю, цього року буде нормальна, тому що гарні корчі. Якщо корчі гарні, то і, звичайно, бульба буде, бо добрий буде фотосинтез. От такий от на даний момент результат. Пробуйте, вирощуйте. Цікава справа для любителя, хто дійсно любить займатися картоплею. Цікаво дивитися, спостерігати, як вона проростає, цвіте, а викопувати ще цікавіше <laughs> під осінь. Так що хай буде всім добрий урожай. Будьте здорові. Слава нашій Україні, нашим воїнам-захисникам і, звичайно, за все слава Богу. До побачення.